Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про етикет вибачань. Але спочатку давайте позбудемося тих форм вибачень, які не мають місця в українській мові. Ну, по-перше, дуже часто ми чуємо «вибачаюся». Запам'ятайте, ця частка «ся» означає із старослов'янської мови себе, себя. Тобто, коли ви кажете «вибачаюся», значить ви вибачаєте себе. Це неприпустимо. По-друге, давайте позбудемося англійської форми sorry. Це красиво, швидко вимовляється, але в українській мові дуже красиві, дуже цікаві форми є, і ми з ними зараз познайомимося. Але перед цим ще одне хочу зауваження. Часто звучить форма «прости», «простіть». Так, вона має місце в українській мові, але це найбільше церковний термін. Наприклад, «прости Господи», «хай Бог простить», просити прощення. А які ж форми допустимі? Ось я вам підготувала, і ви зараз побачите, що ми маємо вживати. Наприклад, вибач або пробач. Вибачте або пробачте. Наприклад, пробачте мені за те, що завдав вам клопоту. Друге, прошу вибачення, прошу пробачення. Наприклад, прошу вибачення, але ми маємо винести об'єктивне рішення. Третє, перепрошую. Між іншим, мені це дуже подобається. Перепрошую, але маю вже йти. Форма даруй або даруйте. Між іншим, обов'язково поставте поруч з нею ще будь ласка. Наприклад, даруйте, будь ласка, я вважав, що так буде краще. Ну, це головні форми. І я ще хочу додати, що якщо це звертання, якщо що виражається в етичній формі вибачення, то це звертання, яке в кінці речення на письмі вимагає знака оклику. Не забувайте цього. А тепер я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. На все вам добре!